Дуже вам дякую. Тоді я зараз попрошу виступити пані Антоніну Кутову. Вона є консультанткою USAID AGRO і співзасновниця і керуюча партнерка Pro Capital Investment. Пані Антоніно, будь ласка.
Дякую, Олексію, за представлення. Дякую попереднім спікерам за те, що розкрили <clears throat> досить змістовну тему садів та теплиць та грантів, що отримуються за ними. І дякую організаторам, що ви до розгляду теми грантів садів і теплиць на сади і теплиці долучили тему лайфхаків заповнення заявки, тому що дуже важливою частиною, яка не запитується саме садам і для садів та теплиць, це є бізнес-план. Але фактично, хоча і потрібно при заповненні заявки додавати безпосередньо саму заявку та проєктну документацію, якщо ми говоримо про сади та теплиці, і не запитується бізнес-план, він все одно є необхідним. Чому? Тому що отримання гранту не є кінцевою ціллю. Урядова, державна урядова програма надання грантів для підтримки малого та середнього бізнесу, вона була започаткована для того, щоб створити робочі місця, щоб створити певну додаткову вартість у підприємствах, і підприємства агропромислового комплексу, як правило, найкраще створюють додаткову вартість. Тож без бізнес-плану мати прибутковий бізнес – це майже, майже нереально. Тим більше ми всі з вами разом зараз живемо під час війни, і за 8 місяців, які війна триває, в нас дуже сильно, дуже сильно впали показники і з економіки, і є дуже сильний коефіцієнт інфляції, який зріс. І всі ці моменти нам потрібні для того, щоб спрогнозувати діяльність підприємства, під яке ви залучаєте кошти. Тому що грантова підтримка – це кошти, які потрібно буде повернути державі, тобто це бюджетні кошти. І за розрахунковий період, там в залежності від грантової програми взято різний період. Але все ж таки це сумарна сума фактично сплачених податків та зборів до держави, як вже колеги казали перед цим. Але для того, щоб правильно це розрахувати, як колеги також зауважували, якщо на момент повернення не буде повернуто всю суму, цю суму потрібно буде компенсувати з власної кишені. І бізнес-план є гарним інструментом для того, щоб вам не тільки допомогти виплатити цей грант, але управляти бізнес і допомогти вашому бізнесу, вашій бізнес-ідеї бути прибутковою. А стосовно лайфхаків, да, тому що ця тема дуже така, як зараз люблять її піднімати, лайфхаки, але фактично лайфхаки – це є зворотній бік помилок. Да, як нам не зробити помилку, є лайфхак.
Стосовно садів і теплиць, стосовно заявки, тут я не буду зупинятися на лайфхаках бізнес-плану, тому що для заповнення заявки не потрібно прикріплювати бізнес-план, як я вже попередньо казала. Але все ж таки для заповнення самої заявки я завжди раджу клієнтам її скачати попередньо і просидіти, продумати кожний пункт. Тому що дуже часто нехтують деякими моментами, які є насправді обов'язковими умовами для отримання гранту. Це, наприклад, такий момент, як компетенції, як досвід роботи, як ділова репутація, де потрібно прописувати не тільки вашу як ініціатора проекту або апліканта, але й команди, яка буде реалізовувати цей проект. Це також стосується і якщо у вас немає фахової освіти, наприклад, і немає досвіду на підприємстві агропромислового комплексу, як це вимагається за умовами гранту, потрібно мати або в цій галузі, або в суміжній галузі, або управлінні, або у власності. То потрібно прописати, хто з вашої команди має такі компетенції для того, щоб здійснювати подібну діяльність. Наступний момент. Потрібно все засвідчувати цифровим підписом. Підготуйте його, будь ласка. Третій момент. Потрібно додавати певні документи, які вас будуть запитувати не тільки з проєктної документації, але також при заповненні заявки. Тому пропрацюйте і підготуйте їх завчасно для того, щоб у вас потім не виникло питання, що ви чогось не додали. Звісно, як вже колеги сьогодні казали, що можна подаватися на грант іншим разом, але це додатковий час. Тому наступний лайфхак стосовно додаткового часу. Наприклад, якщо ми говоримо про проект насаджень, коли подається проект по садах. Проект по насадженнях робить одна проектна організація, а проект поливу робить інша проектна організація. І для того, щоб подати проект проектній організації, яка займається підготовкою проектом поливу, потрібно спочатку від попередньої проектної організації отримати проект. І, як правило, з досвіду можу сказати, що це займає від 3 до 5 місяців, тому що проектних організацій на сьогоднішній день у всіх черга. І сума підготовки цієї проектної документації також варіюється зараз від 30 тисяч гривень до 80 тисяч гривень. І потрібно на ці кошти також розраховувати. І наступний, да, лайфхак, який стосується коштів, в залежності від програми потрібно відкривати спеціальний рахунок в Ощадбанку, де потрібно акумулювати кошти, пропорційні вашому внеску до суми гранту, на який ви подаєтесь. Тобто там В залежності від програми різна кількість коштів. Тож, будь ласка, по-перше, найпоширеніше питання, чи в Ощадбанку? Так, тільки в Ощадбанку на сьогоднішній день. А коли потрібно відкривати цей рахунок? Згідно умов, на протязі 10 робочих днів після отримання вами погодження вашої заявки. І тут є також момент, коли чомусь вичікують там 8 чи 9 чи 10 робочого дня. Будь ласка, у банка є свої певні процедури. Банк потім теж подає і погоджує це з міністерством. Є певна процедура відкриття рахунку, є певна процедура внесення туди ваших коштів. Тому не потрібно чекати на там залишкові дні, на 8, 9 чи 10 день, щоб не вийшло так, що коли міністерство вирішить вам перевести туди кошти, у вас там їх не виявиться. Тут в мене, звісно, теж є до міністерства питання, чому, якщо вже погоджено заявку, але міністерством не переведені кошти на спеціальний рахунок в Ощадбанку, чому ці кошти не можна витрачати на здійснення, наприклад, авансових платежів, тому що гроші знецінюються і інфляція в нас зростає швидко. Але це, я так думаю, що питання до Міністерства економіки більше. І останній лайфхак, що стосується заповнення заявки, що стосується подання проєктної документації, це все добре, і якщо ви будете виконувати це не для того, щоб просто зробити відмашку, а будете, як сьогодні вже було сказано, ви підете до професійних фахових проєктувальників або самі можете отримати освіту і робити проекти потім надалі собі або іншим замовникам. Не нехтуйте тими умовами, що прописані для обов'язкового отримання грантів, тому що на грантову програму, державну грантову програму підтримки малого та середнього бізнесу було запроваджено в липні місяці. І є там понад 10 програм, які входять до проєкту «Є робота», і є певні умови, які співпадають, а є нюанси за кожною програмою. Тож, будь ласка, як сьогодні в чаті вже було прописано, є всі умови прописані у відкритому доступі. Всі ці умови є обов'язковими. І ті експерти, що будуть оцінювати вашу заявку, вони будуть її оцінювати через призму обов'язкових умов. Тому що грантова програма, вона на сьогоднішній день є найефективнішим інструментом залучення додаткового капіталу для підтримки і розвитку вашого бізнесу. І гранти надаються не на конкурсній умові. Якщо ви дотримуєтесь умов, які є обов'язковими, грант ви обов'язково отримаєте. Тож, будь ласка, ще раз повторюсь, у загальному доступі всі умови є, сьогодні їх також проговорювали. Будь ласка, дотримуйтесь цих умов.
Дякую, у мене все. Якщо є питання, я із задоволенням відповім.
Дякуємо вам, пані Антоніно. Я ось бачу, що є в першу чергу коментар від пана Ігоря, який підняв руку. Пан Ігор, будь ласка.
Так, я хотів би невеличку корективу внести до інформування пані Антоніни. Порядками по створенню тепличного господарства і садівництва не передбачена обов'язкова вимога повернути грантову суму. Там тільки передбачено порядками, що в разі, якщо 50% податків було сплачено отримувачем протягом періоду менше, ніж там 3 роки для теплиці і 5 років для садів, це є підставою для того, щоб зняти підприємство з контролю. А в садівництві і тепличному господарстві вимоги повернути суму гранту через податки, такої вимоги немає наразі.
Пане Ігорі, дякую вам за корективу, але я коментувала 10 програм «Є робота».